Віталій Бделі шахів грає проти Марара. Португалія, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ять. Закрита Сицилійка. Блювотин, ні, не блювотин. Більш-менш непогано грає суперник. Щось. Ай. На що я підставив це? Ай. Так, підставився під розміні слонів. Це було неправильно з мого боку. Ну, давай так, може. А, ні, там вже нічого не зайшов. Ще починає швидко грати Джокер. Зірвемо центр. Поміняємо біле поле, його прослабимо. Всі швидко всі ці грають, типи. Ну, ну, ну. Нічого не думають. Ну, це ще коли така, такий профіль, то я не знаю. Чи, чи, ну, статистика ще така. Підозріла. Задумався. Молодець. Тут ти задумався, тут ти молодець. Чи що ти хочеш? А ти думав, що? Що я не заберу в центрі? Вийшло, що забираю. Угу. F п'ять. Ну, взяв.
Так, це, так, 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 так. Що тут, то ти шах мені даси. Що я взяв, то ти взяв. Взяв, ти взяв, він взяв, я його взяв, туди-сюди, туди-сюди. Тут по чорним полям підеш. Як я правильно зробити? Ще тут мог би стукнути, але як? Так, ці просто шпарить, якби. Да і все, що йому тут думати? Що йому думати, правильно? Давай ще пограємо трохи. Ой, не прав я, не прав я. Добре, міняюсь. Ти мене вмовив.
Заблокувався. Зафіксувався. Чек. А, ти сюди йдеш. Ні, то ні. Ох, я думав, що час закінчиться. Було б взагалі чудо. Дев'ята світу. Так, шістдесят, вісімдесят на вісімдесят чотири. Так, тут я, звісно, трошечки допустив його ідею, яку він хотів розіграти з першого ходу, це розняти чорнополів. Але в нього король в центрі. І координація фігур у нього не дуже. Тому що тури не з'єднані, коні стоять на початкових місцях. Поки він розвинеться, ну і він не хотів розвиватись чомусь. Він хотів відразу до зразу мат поставити. Двома-трьома фігурами. Не вийшло у нього. Так. С чотири. По білим полям треба було відірвати йому центр по білим полям. Треба було. Розмінялась, розмінялась, якщо що. А, понятно. Поміняв ферзів, турою. Кінь повернувся. Це виграли пішака. І знову ж таки, в білих ще фігури нормально не вийшли, мої більш-менш грають. Тут, там, сям. Так, це не було цього каламбуру. Король жи вісім, профілактично зіграй собі, нічого не бійся. Я щось не хотів допускати от таке ось зажим такий. Щось не хотілося. Окей, він якось іде кудись. Ні. Кінь же. Ну окей, типу тут в білих нічого відразу нема, ну добре. У нього якісь шахи могли з'явитися. Але знову, він просто не, ну, не, не закінчує розвиток, нічого, все в нього стоїть на першому порядочку. Тут проблема. Ось все стоїть і тактичні удари. Без фігури мінятись, ну окей. Заблокували, да і все. Тут шах можливо. Ні, нормальний шах. А не можна було йому сюди піти? Мат туди якийсь. Не можна було. Добре, не